Вітаю, друзі! Ви на телеканалі Конкурент ТВ, з вами у студії Євгеній Мікоян, та ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається голова резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Хотів з вами для початку обговорити тему ось того, що зараз Росія робить на фронті. Зокрема, взяти тему Сумщини, адже вони постійно намагаються зробити прориви. Так, навіть була інформація про окупацію прикордонних сіл, які вже давно були евакуйовані, постійні обстріли. Як ви наразі оцінюєте ситуацію та перспективи ворога на Сумському напрямку?
Ну, почнемо з того, що військову операцію, яку вони зараз намагаються запустити, маховик, перше, вони її планували провести ще в 24-му році, але тоді наступ Збройних сил на Курщину зірвав ці плани. Другий момент. Цю військову операцію навіть станом на 25-й рік противник не зміг зберегти в режимі таємності, і наступ російських військ не був несподіванкою. Це означає, що знову величезні втрати заради декількох десятків, сотень метрів чи навіть декількох кілометрів при стратегічних втратах. Інший момент, і теж не менш важливий, що Росія цю наступальну кампанію намагається супроводжувати інформаційним розмахом в тому плані, що вони намагаються тактичні успіхи зараз на Сумщині подати як якісь глобальні наступальні дії, унікальність їхньої операції. Хоча насправді, якщо ми говоримо зараз про бойові дії в населених пунктах, про які ви правильно сказали, населення було давно евакуйоване, які і раніше зазнавали артилерійських обстрілів противника, коли там і вороже ДРГ заходило. Зараз противник веде бойові дії в межах населених пунктів, але не в межах лінії оборони, яка вибудована там Збройними силами. Так, вона знаходиться дещо, скажімо, в іншому місці відносно лінії кордонів. Річ в тому, що будувати по кордонах в наш час лінію оборони – це, по суті, приректи на великі втрати своїх оборонців, і це дуже складно в умовах артилерійських ударів. Тому ми маємо розуміти, що зараз противник намагається проводити наступальні дії такого початкового етапу для того, щоб Промацати нашу оборону, визначити наявність сил засобів, про стан готовності Збройних сил на цьому напрямку. Ми розуміємо, що противник намагається наступати в, скажімо, найбільш такому комфортному для нього напрямку, де територія України заходить виступом таким в їхню територію, де, по суті, їм, на жаль, для наших українців, які змушені були покидати ці села, для росіян там вигідна позиція для пристрілювань, по суті, з трьох сторін. Але також розуміємо, що противник намагатиметься використати ті шляхи для наступу, які він вже там проводив на Сумщині, особливо, зокрема, наприклад, у 22-му році. Ми бачимо, що противник намагається прорватися до Юнаківки, розуміємо теж чому, тому що вони сподіваються в такий спосіб вибудувати, взяти, вірніше, під контроль магістральний шлях, який пролягає Курськ, Юнаківка, Київ. Ну і також вони сподіваються, що вдасться їм наблизити, скажімо, на відстані артилерійських ударів до Сум. Ну, це зрозуміла стратегія, стратегічний задум. Це не означає, що противник вийде, скажімо, на рівень свого задуму, на масштабі оперативного рівня. Крім цього, все-таки більше виглядає, що ця російська операція, це і не є акт відчаю, але це є спроба розвинути наступ, щоб він не перетворився на такий, як це був на Вовчанському напрямку свій час, коли росіяни там подавали бог які реляції, покладали на вовчанський наступ великі сподівання, закінчилося тим, що на заводі були оточені російські війська, тепер вони змушені там тримати своїх солдатів, яких би вони з задоволенням використали на інших напрямків. І окрім цього, так захопившись наступом на Вовчанську, що вони пізніше, власне, пропустили наступ Збройних сил на Курщині. Абсолютно тут може бути така сама ситуація, і противник це розуміє, тому ми бачимо з однієї сторони наступ і спроби наступати на Сумщину, з іншої сторони ми не бачимо якихось, скажімо, поспіхів настільки великих, як це любили росіяни раніше. Все-таки вони тут більш обережніше намагаються наступати, і це зрозуміло, видно, вони теж побоюються, що вони можуть потрапити в пастку, оскільки Україна давно озвучувала, що цей напрямок противник готує наступ. Б, все-таки, напевно, виглядає, що настільки глибокої ешелонованої наступальної лінії вибудувати їм важко ударної сили, тому вони намагаються зараз на даному етапі, умовно кажучи, більше вивчати обстановку, аніж намагатися масштабувати чи розширити лінію фронту. Але це не означає, що противник не буде робити спроб адаптувати ситуацію на свою користь. З іншої сторони, ну і Збройні сили теж проводять роботу, і є свої плани і задуми. У будь-якому випадку ефекту ні несподіванки противника не вдався, не вдалося прорвати нашу оборону. Навіть на початковому етапі не вдалося ні охопити, ні, скажімо, підсилити їхні російські підрозділи на інших напрямках. Так що так, з другої сторони, розуміємо, що кожний клаптик втраченої нашої землі – це є наша земля, і за неї прийдеться боротись, але завжди має бути пріоритет – чи збереження війська, чи утримування клаптя землі, бо землю ми завжди зможемо повернути, на жаль, воскресити наших бійців ми не можемо.
Ну, от, власне, те, що ви кажете, так, що це тактичні моменти, які на даний момент, я так розумію, не впливають глобально ні на фронт, ні на перебіг подій. І більш того, ви дійсно зазначили, про це пишуть чимало аналітиків, в тому числі західних, про те, що Росія більше інформаційно показує цей літній наступ, так який вона готує, аби саме з метою деморалізації, а не і реальних досягнень не так багато на даний момент є, і поки що невідомо, чи вони взагалі зможуть якихось успіхів досягнути. Адже є так само, вони заявляли про Харківщину, хоча там, знову ж таки, ми не бачимо на даний момент якихось дійсно успіхів чи активних проривів. Але ось що мене непокоїть, я хочу вас запитати, те, що Росія останнім часом просуває питання буферних зон. Вона дуже активно почала в інфополі своєму і з таким месенджем на Україну, так, що вони будуть створювати на кордонах, причому на нашій території, буферні зони між Україною та Росією. Що ви вважаєте стосовно цього? Чи є у Росії на це ресурс, наскільки це реально?
Ну, перш за все, вони раніше там дійсно, ви правильно підмітили, вони намагалися подати чи залякати Україну, озвучуючи, що вони хочуть санітарну зону на Харківщині, пригадуємо той момент. Щодо буферних зон, ну тут більше російська пропаганда і російська військова машина підхопила тему, яка, на жаль, вийшла від сучасного керівництва штатів, які там недавно запропонували так звану демілітаризовану зону, пригадуєте, та там 15 кілометрів чи скільки.
кожну сторону. Насправді, чому Росія хоче на цьому гратися? Тому що демілітаризовані зони, як правило, вибудовуються, коли в країнах є громадянська війна, коли дві сторони однієї країни розводяться на відстань, там заводяться або миротворчі сили, або сили, які, скажімо, відповідають за процес розведення, для того, щоб в майбутньому дві сторони, які ведуть громадянську війну, дійшли до якогось консенсусу, або принаймні не вели братовбивчу війну. Росія, яка завжди намагається зманіпулювати і подати, що Україна – це частина Росії, а донедавна вони ще й намагалися відокремити, розповісти, що українці – це ті самі росіяни, але просто яких там підманув режим Зеленського, ну і ті всі російські пропагандивні наративи. Я думаю, що ті заяви буферних зон, власне, це така спроба, окрім заспокоїти російське населення, яке теж він мусить заспокоїти врахуванням того, який колапс у них зараз в авіаперевезеннях і наскільки російський повітряний простір кошмарять українські безпілотники, я не кажучи про те, що наносять удари по російських об'єктах, аеродромах, об'єктах забезпечення російської армії і так далі, що викликає тривогу в російського населення. І Путін мусить їм дати якусь обіцянку, що, мовляв, скоро все припиниться. І паралельно розігрувати оцю карту демілітаризованих зон чи буферних. Він потім скаже, ну, не хочете буферні, давайте демілітаризовані. Для того, щоб показати Україну як свою як частину своїх сфер впливу, або як свою частину, або подати Україну як такий, знаєте, відколотий шматок від Росії. Тобто там, де він не зміг виграти в військовому плані, там він буде намагатися в політичному плані розігрувати цю карту. Тому, власне, питання буферних зон, які піднімає Путін, вони мало чим пов'язані, скажімо, з припиненням вогню, з розмежуванням чи поверненням росіян на адміністративні кордони України і Росії. Це, власне, оця підміна понять, оця гра моментами і термінами для того, щоб в майбутньому на цьому гратись, мовляв, що Україна і так належить Росії, чого ви там усі українці боретеся, а чого там європейці їх підтримують і так далі. Ну і окрім того, це така може бути пастка заспокоєння чи умиротворення От, мовляв, ви там хотіли припинення вогню, а ми вам пропонуємо буферні зони. Насправді це достатньо маніпулятивний крок. І для того, щоб розуміти його загрозу і брехню росіян, потрібно просто детально це вивчати і оцінювати в загальнополітичному вимірі, як мінімум Європи. Але, окрім цього, треба це розглядати в парадигмі світосприйняття і України, власне, через позицію руського міра, який, власне, так хоче подати ці буферні зони, начебто вони там когось хочуть відгородити буфером якихось фашистів, а все решту їхнє. І це може дати йому можливість заховати бажане, тобто змушувати його вийти з України і припинити війну.
От, власне, ви правильно говорите про те, що так, він хоче лише продемонструвати, ви озвучили ідеальний сценарій на початку буферної зони, це коли знаходяться, можливо, миротворчі війська. Так, те, про що скільки часу йдуть дебати в Європі, в Україні, і те, чого так не бажає Росія, щоб на території України були війська миротворчі навіть інших країн. І ось питання, так, про яку буферну зону тоді йде мова, якщо ви так проти миротворчих військ?
То я чи він? <laughs>
Ну, не ви, да, Путін.
Я вважаю, що будь-які війська, які є на користь, які підтримують Україну, вони нам край потрібні. Але ми маємо розуміти тут, що Путін не проти європейських, навіть настільки, як ми собі уявляємо, миротворчих військ. Путін проти тих миротворчих військ, які можуть зайти. Бо, наприклад, у них є своя 15-та бригада, так звана миротворча, яка нападала на Київ, яка була розбита в корінь, і потім остатки їх виводили вони з Нагорного Карабаху. Тобто Путін може робити підміни понять. Ми знаємо, як вони вміють під видом миротворчих військ заходити навіть, наприклад, чи на прохання ОДКБ, як вони це робили, зайти в Казахстан. Інша ситуація, що він не може признати, що миротворчі війська будуть знаходитися між двома державами, агресором Росією і країною, проти якої він здійснює агресію. Це означає визнати, що він помилявся всьому і що він програв цю війну і цю агресію. І він настільки проявляє слабкість, що інші країни вирішують, де мають стояти російські солдати і чи мають стояти взагалі. Ось чому він проти миротворчих військ, тих, про які ми з вами зараз говоримо, або в такому розумінні, як Розуміємо і говоримо ми. Для Путіна тому це неприйнятно. Він би хотів спробувати зманіпулювати. Я думаю, недаром навіть генсек ООН приїжджав до нього через якісь квазідержави чи через якісь навіть африканські союзні країни, які там є в ООН, і повністю залежні від Росії, він би міг пробувати бавитися, власне, затягуванням а-ля миротворчих. Ми це вже неодноразово, між іншим, стикались. Ця практика була опробована Радянським Союзом, коли вони заходили в свій час в Чехословаччину, коли російські, радянські на той час десантники змінили марунові берети на голубі, на миротворчі, начебто вони себе подавали тоді як миротворчі сили. Так що насправді ця практика давно апробована, просто вона не Путін не може нею маніпулювати, її використати, а йти на загально міжнародних прийнятних правилах, на загальному, скажімо, рівні і скоритися міжнародному законодавству, його вимогам, погодитись на реальні миротворчі сили, ну, для Путіна це слабкість, це визнати, що він програв, він помилився. Звичайно, він проти.
Ви згадали за те, що так Росія останній тиждень зустрічала чимало дронів, безпілотників на своїй території, тому що протягом останнього тижня Росія відновила масовані атаки по території України, і Україна, відповідно, не мовчки це просто терпіла, була адекватна відповідь. Так, по території Росії бачили чимало відео в соцмережах, прилітало по військових об'єктах, по заводах. Навіть прилетіло, якщо не помиляюсь, по єдиному заводу в Росії, який робить оптоволокно, а це зараз дуже важливо для російських дронів. Взагалі, якщо от оцінювати ось ці обстріли російської території протягом останнього тижня, з військової точки зору, якщо дивитись, наскільки це було успішно і який це буде мати подальші наслідки?
Почнемо з того, що за крайніх, скільки, напевно, 60 років, ну там за винятком, по-моєму, пілота-любителя, так, який там залетів на Червону площу, в Росію, на територію Росії не прилітали об'єкти армії іншої країни, а особливо армії, проти якої Росія розв'язала війну і в перемозі проти якої вона була впевнена. Це є перший дуже важливий момент. Як і, скажімо, і війська країни, проти якої Росія почала агресію і хотіла окупувати, зайшли на її територію, ще й успішно провели військову операцію про наш похід на Курщину.
І це все масштабується з кожним разом. І це Росія прекрасно розуміє. Починалося все з рейдів, потім ударів там у прифронтових, прикордонних зонах по російських об'єктах. Тепер безпілотники залітають у глибину. Специфіка яка? Якщо раніше це знищувалось на НПЗ, нафтопереробні станції, били заводи, які, скажімо, були комплексними у своєму виробництві, то зараз ідуть точкові удари на такі військово-промислові об'єкти, які в Росії є штучними і одиничними, які прив'язані до конкретних місць і залежні від видобутку сировини на місцях, а також ті, які, скажімо, Росія побудувала як нові, і ті, які виготовляють технологічні новинки або виготовляють, вірніше, технологічні новинки для російської армії. Крім ударів по оптоволоконному заводу, був нанесений удар зараз і по електроніці, який там взагалі десь з 48-го року існує. Але ми бачимо ще зараз одну таку вторинну специфічну ситуацію, крайне неприйнятну для Росії. У них настільки проріджені система протиповітряної оборони, це знову ж завдяки українським силам, що вони і російська цивільна і цивільно-транспортна авіація змушена реагувати на цей виклик. Тобто у них починає колапсувати авіаперевезення. І якщо ми говоримо про транспортні перевезення з іншими країнами, це один момент, це втрати контрактів, це те, з чим Росія би ще могла миритися. Але це транспортні перевезення в межах самої Росії. Росія далеко не однорідна країна у плані шляхів сполучень. По суті, з урахуванням географічних, там, кліматичних умов, велика частина Росії, по суті, ми можемо говорити, що якщо без авіації, без перевезення авіації, стає, по суті, відірваною. І коли в Росії, а також, скажімо так, пасажирами російської пасажирських перевезень авіація, пасажирської авіації в Росії є, скажімо так, населення, яке за добробутом є вище середнього, яке може собі дозволити, умовно кажучи, літати на таких літаках чи перевозити якісь речі. А це та гілка людей, яка підтримує агресію Путіна проти України. І якщо в них створюється дискомфорт у їхньому житті, одне, коли відправляти когось там, маргіналів, в'язнів чи з глубінок етноси на війну, і розповідати їм, які вони там молодці, якщо вони загинуть в Україні, але не буде торкатися оцих, скажімо так, фінансово забезпечених верств, це одне, це приймалося, підтримувалося Путіном. Інше, коли це створює для них дискомфорт, загрози і безпосередньо загрози їхньому житті.
І коли вони бачать, що літаки не можуть літати у випадку появи безпілотників у повітряному просторі Росії, це означає, що зриваються контракти, зриваються їхнє комфортне життя. Це виникає потенційна загроза їхній загибелі, причому не від безпілотника, а від російської системи протиповітряної оборони, бо ми знаємо, що як російська військова машина і інформаційна завжди що говорить? Впав російський літак – дружній вогонь. Розвалився російський гелікоптер – дружній вогонь. Потонув російський корабель – дружній вогонь. А тут так, і в такій, по суті, ситуації прекрасно це населення розуміє, що від дружнього вогня вони можуть загинути. А це їх не влаштовує. Тобто війна Росії проти України прийшла до них, прийшла в їхній побут, в їхні умови, в їхній звичайний життєвий уклад. І вона в такий спосіб формує їхнє невдоволення війною. А це та, я повторюсь, верства населення, на яку опирається Путін. Путінська пропагандивна машина, які є його гласними чи негласними спікерами у підтримці війни. І так, що ми можемо говорити, що тут, окрім величезних фінансових збитків, власне, наноситься удар чи стають збитки російській агресивній доктрині проти України. Звичайно, що на даному етапі це тільки перший відгомін, але це та ситуація, яка, скажімо, як кинутий камінь у воду, це який пускає кола по воді, оці хвилі розбігаються все більше і більше і задівають навіть ті напрямки, які не є цільовими для ударів безпілотників. Це дуже важливо. Це вторинні оці проблеми, які виникають для росіян і від яких убезпечити себе неможливо, бо з однієї сторони безпілотник летить на військовий об'єкт, безпілотник летить на військові аеродроми, але від цього страждає набагато більша кількість російського населення, причому того, яке хотіло війни або підтримувало війну. Звичайно, що така ситуація є достатньо загрозливою до путінського режиму. Крім того, вони не мають зараз можливості технічної мінімізувати такі ризики для себе. І ми всі прекрасно розуміємо, що добрі дрони будуть тільки масштабуватися. Я думаю, що скорим часом добрі дрони будуть літати з не менш добрими ракетами і будуть комбіновані удари. Це те, чого ми не можемо собі дозволити, наприклад, а зараз може дозволяти Росія, коли вони за ніч наносять безпілотно-ракетні удари. А тоді це буде взагалі інша тема розмови з Росією. Оце, власне, тому і Путін поспішає на землі, на лінії фронту чи в прикордонні грати ва-банк до того моменту, поки Його війна не втратить абсолютне підтримку російському населенню, йому прийдеться зупинятися.
Це ви говорите про ракети, наскільки я розумію, про ту інформацію, яку пише видання Білд, що Німеччина протягом декількох тижнів може профінансувати виробництво українських ракет дальністю 2,5 тисячі кілометрів, правильно?
І так, і ні. Тому що один тип, чи один вид, чи одна номенклатура ракет ніколи не міняє поля бою. Ніяка одна одиночна зброя не міняє, тільки комплекс. І якщо українська ракетна програма, яка у нас запрацювала і запущена, правда, ми не знаємо, скільки випущено ракет, якщо це будуть ракети середнього, близького і дальнього радіусу дії, коли це будуть ракети не тільки з наших союзників, якихось там обмеженій кількості, а це будуть ракети, поставки яких будуть в промислових масштабах, і їх можна буде застосовувати максимально кількісно, бо ефективність від цього теж залежить. Одна, коли летять дві ракети, а друге, коли летить 200. Тобто ми можемо говорити про ракети наших союзників, якщо дійсно вони не будуть в експортному варіанті, що мається на увазі експортному варіанті, експортний варіант до 300 кілометрів. Якщо вони будуть в такому варіанті, в якому їх використовують або вони є на озброєнні в країн передавачів нам цієї зброї, тобто не буде лімітів на дальність польоту. Якщо це буде ракети, які можна використовувати з наземних платформ, з авіації, а також, скажімо, навіть і шахтного базування, ну, звичайно, це вже така історія, я вже так дуже пафосно, але, тобто, принаймні, і якщо це будуть ракети українського і іноземного виробництва, різні ракети різних виробників створюють різні труднощі і навантаження на системи протиповітряної оборони противника. Якщо під один тип вид ракет система протиповітряної оборони може достатньо швидко адаптуватися, то під різні види, під різні, скажімо так, інтелектуально-технічні думки пристосувати один, а у росіян, по суті, одна тільки номенклатура систем протиповітряної оборони, це є пострадянська, модернізована в Росії, буде надзвичайно їм складно. І тому кожна ракета буде давати максимальний коефіцієнт корисної дії. От якщо буде витриманий оцей весь комплекс в ракетній програмі у нас і ракетного застосування, то результати будуть просто неймовірно великими. І росіянам буде важко визначити критерії для того, щоб протидіяти всім ракетам водночас.
Ну, це справді дуже цікаво звучить. Я думаю, що ось такий сценарій, який ви щойно описали, це буде дуже цікавий подарунок для Росії, так і, можливо, навіть в певній мірі навіть не холодний душ, а просто льодяний душ. Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
До зустрічі!
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Пам'ятайте головне – все буде Україна!